На сьогодні робота волонтерів – це невід'ємний вклад у наш з вами спокій та можливість жити. Наразі вони відіграють важливу роль. Хто навчає людей медицині, хто в'яже сітки, хто шиє для наших захисників теплу білизну. Проводити навчальні заходи для цивільних людей є дуже важливим, адже це може зберегти комусь життя у екстреній ситуації. Саме цим займаються деякі волонтери.
Ми постійно щосуботи ми присвячуємо людям, людям, людям. Всі бажаючі приходять, ми вивчимо медицину. Сьогодні безпосередньо, ви бачите, у нас розміщено, ми провели вибухонебезпеку, зараз буде, будемо вчити дітей стріляти. Сьогодні, замітьте, основна маса дітей, основна маса людей – діти. Будемо вчити стріляти. І тактична медицина трошечки згадуємо завжди.
Будь-яка охоча людина має змогу долучитися до навчання, щоб поповнити свій багаж знань у цій сфері, набуваючи нових навичок.
Ми висвітлюємося в Фейсбуці, в Вайбері, у нас створена група своя, там більше вже сто п'ятдесят чоловік. Ми висвічуємо, коли яка тема. Люди можуть долучатися всі. І, скажімо так, жіночка сказала подружки, кумі, свату, брату, і всі бажаючі до нас приходять, з задоволенням всіх вислуховуємо. Є люди навіть по п'ять, по шість разів до нас вже ходять саме на медицину.
Інструктажі проходять по різним темам як для підлітків, так і для дорослих, аби кожен мав певну базу знань і в будь-якій ситуації знав, що робити. Люди можуть проводити вільний час з користю для себе, отримуючи певний досвід.
Е, Попали ми сюди по групі Viber. Е, В соцсетях побачили пост, е, зацікавилися, е, пропонувалася медицина і навчальна стрільба. Е, Четвертий, я четвертий раз.
Я вже п'ятий раз.
П'ятий раз.
Е, Доволі потрібна річ, і в даний час, в теперішній час це цікаво, і кожен має знати якісь ази і мінімум, хоча б для себе.
Також країні допомагають майстрині, які залишились небайдужими до наших захисників та всіляко намагаються виробляти різні матеріали для них.
Допомагаємо нашим воїнам, е, в'яжемо сітки, кікімори. В даний момент е, долучилися до в'язання носків, теплих речей, шиємо е, флісові носочки. Ну, поміж тим ми відшиваємо спідню білизну, футболки нашим воїнам. Ну і чим можемо, тим і допомагаємо.
Допомогти захисникам України можуть будь-які люди, у яких є бажання забезпечити наших воїнів необхідними для них речами.
Долучаються всі небайдужі люди, яким небайдужа доля наших захисників, які піклуються про їхню долю, вдячні нашим захисникам. Хто має бажання, може прийти і долучитись до нашої групи. Саме найпростіше – руки, хто скільки може, годинку, дві, півгодинки, можуть вдома в'язати шкарпетки для наших воїнів, можуть нарізати навіть ті самі стрічечки, нам, щоб в'язати маскувальні сітки, можуть долучатися до благодійного ярмарку, який ми проводимо для того, щоб купити основу на сітки, для того, щоб купити нашим воїнам якихось смаколиків.
Кожен, хто має бажання, завжди може долучитися.
Зараз, як ніколи, важливо залишатися небайдужим до долі України, допомагаючи хлопцям, які боронять країну.
Я звертаюся до всіх мешканців Білої Церкви і всієї України. Допомагайте нашим воїнам. Перемога, да, вона заманчива, і кожен думає, що вона ось-ось настане. Ну, щоб вона настала, треба підтримати наших воїнів, яким зараз дуже тяжко і морально, і фізично. Так що, будь ласка, долучайтеся до любої волонтерської групи. Ваші руки, ваше вміння, навіть якщо ви не вмієте, можна навчитися. Ну, нашим воїнам потрібна наша спільна перемога і наша спільна допомога їм.